Головне про події 23 травня. Окупанти знову атакували Харків ракетами. Перші два українські ув'язнені мобілізувалися на фронт, а Китай готує вторгнення на Тайвань. Докладніше далі. Окупанти знову атакували Харків. По ньому та Люботину водночас ударили 15 російських ракет С-300 та С-400. За даними Харківської ОВА, внаслідок атаки щонайменше семеро загиблих і 17 поранених. Президент Володимир Зеленський підкреслив, що російські терористи користуються тим, що Україна досі позбавлена достатнього захисту ППО. В Україні вперше звільнили від відбування покарання двох ув'язнених, які висловили бажання мобілізуватися на фронт. Про це повідомила прес-служба Хмельницького міськрайонного суду. Усього готові приєднатися до лав ЗСУ понад 3000 ув'язнених. Вони вже подали заяви на отримання умовно-дострокового звільнення. На російському Поволжі розпочалося масштабне будівництво фільтраційних таборів для українців з окупованих територій, де людей перевірятимуть на лояльність окупаційній владі. За даними Центру національного спротиву, ці установи маскують під виглядом дитячих піонерських таборів. Сьогодні одна з двох повітряних ліній, яка живить Запорізьку АЕС, відключилася. Як повідомляє прес-служба НАЕК «Енергоатом», у разі відмови останньої лінії на ЗАЕС станеться черговий блекаут. Головному управлінню розвідки Міноборони України відомо, де розташовані бункери російського диктатора Володимира Путіна. Про це заявив представник ГУР капітан Андрій Юсов, але не став уточнювати, де саме та скільки підземних схованок має Путін. Вже на початку червня поточного року китайські війська можуть вторгнутися у Тайвань, пише Global Press. Це підтверджують військові навчання навколо Тайваню, які розпочалися сьогодні, 23 травня. Наразі зафіксовано наближення 33 китайських літаків та 31 корабля до острова. Тайвань у відповідь розгорнув протикорабельні ракети. Нагадаємо, що Китай вважає Тайвань своєю територією. 83% жителів ЄС згодні приймати біженців з України. За даними опитування Євробарометр, також 72% громадян ЄС підтримують економічні санкції проти російського уряду, компаній та приватних осіб, а 70% згодні із наданням фінансової підтримки Україні. Українські біженці почали приносити Чехії дохід, передає видання «Новинки». У першому кварталі 2024 року надходження до бюджету від біженців уперше перевищили витрати на 3 мільярди крон, тобто майже вдвічі. Наразі у Чехії проживає близько 350 тисяч українських біженців. З них 118 тисяч працюють, багато на низькокваліфікованих посадах. За опитуванням, більшість місцевих роботодавців задоволені українськими співробітниками.